Вже багато років я досліджую тему збереження молодості, і у мене є на то дві причини. Перша, звичайно, я жінка, мені сорок п'ять років, і я розумію, що вже необхідно діяти для того, щоб якомога довше залишатися гарною, стрункою, молодо виглядати. І, по-друге, я лікар-косметолог, це моя робота допомагати людям зберігати свою молодість, красу та здоров'я. І, знаєте, роки досліджень привели мене до того, що лише за допомогою косметологічних процедур, навіть таких крутих, як лазерне омолодження, колагеностимуляція, цього замало. І зараз я вивчаю роботи Нобелівського лауреата, вченої у сфері фізіології та генетики Елізабет Блекберн, яка приділила багато часу вивченню саме процесів молодості і тому, хто в нашому організму або що в нашому організму відповідає саме за збереження молодості. Вона довела, що у кожній клітині нашого організму є хромосоми, а на кінцевих ділянках хромосом є такі структури, які називаються тіломіри. І от від довжини цих тіломір залежить здатність наших клітин до поділу. А поки наша клітина здатна до поділу, вона залишається молодою. Тож, чим довше у нас ділянки цих тіломір, тим довше ми здорові, молоді і тим довше е, наш період життя. І також вона дуже ретельно вивчає методики, які можуть впливати на довжину тіломір. І про ці методики я буду розповідати у наступних відео, тож підписуйтесь, якщо вам ця тема актуальна.